Сьогодні ми завітали до вас з нагоди Всесвітнього дня боротьби проти туберкульозу. Тож розкажіть нам давайте для початку, яка зараз в Україні, а саме в Одеській області, ситуація з цим захворюванням.
Проблема туберкульозу зараз дуже актуальна, як в принципі і завжди, тому що Україна посідає таке значне місце в тягарі туберкульозу в світі. Захворюваність взагалі у всій Україні складає сорок чотири на сто тисяч населення, а у нас в Одеській області завжди захворюваність в два рази вища. Ми на другому місці в Україні по захворюваності, тому для нас це суперактуальна тема, і про неї треба багато говорити, щоб люди знали, що з цим далі робити.
А чи правда, що хворіють на туберкульоз лише асоціальні верстви населення?
Звісно, ні. Взагалі, раніше на туберкульоз ще за давніх часів хворіли більш такі верстви населення, як інтелігенція, письменники, дворяни та аристократи. Зараз в наш час туберкульозом хворіють більше вразливі. Можна замінити просто слово асоціальні на вразливі, і буде правильно. Хто такі вразливі верстви населення? Це люди, які мають тісний контакт з туберкульозом в побуті або в сім'ї. Це люди, які мають хронічні захворювання, які знижують імунну систему і не контролюють їх. Це люди, які зловживають алкоголем, тютюнопалінням та наркотичними речовинами. Це люди, які перебувають в скрутних життєвих обставинах, обставинах і мають знижене харчування.
А чи правда, що туберкульоз вражає всі органи і загалом систему організму?
Так, туберкульоз може вражати всі органи і системи, окрім нігтів та волосся, але завжди вхідними воротами інфекції, інфекції є легені.
Навіщо люди роблять вакцину Б Ц Ж, якщо все одно потім є можливість захворіти на туберкульоз?
Вакцина Б Ц Ж не спрямована взагалі проти захворюваності на туберкульоз, вона спрямована на те, щоб захистити дітей першого року життя від смертельних форм туберкульозу. Це туберкульозний менінгіт та міліарні форми туберкульозу, генералізовані, тобто. І на цьому, в принципі, її дія завершена, але ця дія важлива і е, дійсно з появою вакцини, вакцини Б Ц Ж дитяча смертність від туберкульозу значно знизилась практично до, до невизначених цифр.
А чи правда, що туберкульозом можна заразитись навіть через, наприклад, столові прилади у кафе десь?
Це неправда, туберкульоз має повітряний шлях передачі, аерозольний. Навіть якщо туберкульозна паличка потрапить в кисле середовище шлунку, вона там одразу загине.
Туберкульоз – це виліковна хвороба чи ні? Її можна повністю вилікувати чи лише, ну, як залікувати?
Ні, якщо вчасно поставити діагноз людині, вчасно розпочати лікування, то туберкульоз можна вилікувати повністю І е, в, такі, в такому випадку ризик рецидиву туберкульозу з- е, дуже низький. Можливо, навіть е, людина ніколи не захворіє більше повторно.
Ситуація, яка зараз у нашій країні, а саме війна, е, вплинула якось на рівень захворюваності на туберкульоз?
Ем, з- На рівень захворюваності ще рано казати, е, ми е, поки спостерігаємо. Е, Так прям явно захворюваність не збільшилась, але м, це також е, пов'язано з відтоком людей з України. Е, Я, ну, це моя думка особиста. Але ми е, виявляємо зараз багато випадків туберкульозу серед е, м, хлопців та е, осіб чоловічої статі, які проходять медкомісію на, е, м, по мобілізації або по призову. Е, ну, цей фактор вплинув, напевно, на захворюваність е, туберкульозом. Ем, І ем, фактори, які вплинули на систему боротьби з туберкульозом, вони є. Багато медичних закладів, в тому числі і протитуберкульозні, е, були ем, пошкоджені у зв'язку з війною. Е, По-друге, це соціальні фактори, гуманітарна криза, це е, імміграція населення, це втрата житла, е, це м, медичні фактори, це постійний стрес, е, це недоїдання.
Що робити людям, які працюють з великою кількістю людей? Як їм уберегтись від зараження?
Е, По-перше, такі рекомендації можу дати людям, які е, стикаються з, з людьми під час виконання своєї роботи. Е, Ведіть здоровий спосіб життя, відмовтесь від е, або знизьте е, тягар шкідливих звичок, які е, ви маєте, алкоголь, тютюнопаління, наркотики, це вже було сказано. Е, По-друге, е, треба обов'язково контролювати, лікувати свої всі хронічні захворювання, які е, є. Е, По-третє, звертатись вчасно до сімейного лікаря, якщо є симптоми або якщо є контакт з великою кількістю людей для профілактичних обстежень. Достатньо різн- різноманітно харчуйтесь, е, майте фізичну активність поза роботою е, та не нехтуйте провітрюванням та вологим прибиранням на вашому робочому місці.
Марина Миколаївна, я вам дуже дякую за такі розлогі відповіді на наші питання. Сподіваємось, що подільчани прислухаються до ваших порад і будуть берегти своє здоров'я.
Будьте здорові!